Розумієте, просто в нас е, всі будівельників чогось, блядь, считають завжди за долбойобів. Понімаєте? От лікарю заплатити за консультацію — це нормально. Адвокату заплатити за консультацію — це нормально. Юристу заплатити за консультацію — це нормально. Там, ну, коротше, блядь, всім можна заплатити за консультацію. А будівельнику ніхера, ми, блядь, типа, ми зіграємо на дурочку. Щас, що ми, блядь, будемо, типа, нанімати, він щас нам все висчитає, просчитає, а потім ми йому скажемо: ну, вибач, ми самі зробили, ти все. От така в нас і вся історія. Вся в нас проблема в тому, що в нас ніхто не рахує будівельників за людей. Ну, це дуже, я не кажу, що це всі так, ну дуже-дуже велика кількість е, от таких хитрих, блядь, вони просто, блядь, вважають, що це ми щас наїбемо і все. Я просто не даю щас нікому. Якщо я не впевнений, що я буду роб- візьму цей об'єкт в роботу, я просто не даю ніяких розрахунків. Все, я сказав суму, ось вам треба така сума. Влаштовує, працюємо, значить, щось будемо дивитися далі. Ні, не влаштовує вас, значить, ми нічого не робимо. І все.